Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую нашу наступну роботу. Плуга того, що ми купили, двохкорпусного, ставимо на Кентавр 160. Ось трьохточкову навіску прикріпили. Навіска кріпиться на 5 болтах. Замість прицепної кришечки, вон показую знизу 3 і зверху 2. Ось зробили ось таке кріплення під гідроциліндр. Тут було спецзамовлення досить цікаве таке. Ось. Плуг. Повирізали все, що нам не потрібно. Стоєчку поставили і розтяжечку, щоб його так вивести. Ось таким чином рухаємося далі. Зараз що? Запустимо гідравліку, подивимося, як піднімає, опускає. А, можемо зімітувати підйом. Підйом зараз зімітуємо. Ні, ящика. Ящика. Зараз ставимо ящика. Ось показую. Це ще гідроциліндр не на всю. Ось яка висота. Ящик сантиметрів 30, мабуть. От і виходить, що ось така висота. Тобто все можна зробити, аби було бажання і час на це все діло. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.